Суддів на відповідність займаній посаді стосовно суддів Звєздової Наталії Сергіївни, судді Шевченківського районного суду міста Запоріжжя, Лозинської Марини Ігорівни, судді Солом'янського районного суду міста Києва. Прошу членів комісії проголосувати та затвердити запропонований порядок денний. Всі одноголосно, дякую. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду порядку денного про підтримку рішення колегії, ухваленого в межах процедури кваліфікаційного оцінювання суддів місцевих та апеляційних судів на відповідність займаній посаді судді Шевченківського районного суду міста Запоріжжя Звєздової Наталії Сергіївни. Прошу працівника секретаріату комісії поінформувати про явку осіб у засідання з цього питання.
Звєздова Наталія Сергіївна не з'явилася і на засіданні присутній представник ГФС Лозинська Марина Вікторівна.
Дякую. Так, у нас на засіданні не з'явилися. Чи відомо вам про надходження якихось письмових документів безпосередньо вам від кандидата? Добре. Тоді <clears throat> з'ясуємо, що доповідачем з цього питання є у нас член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Роман Анатолійович Гацелюк. Будь ласка, Роман Анатолійович.
Кидисюк.
Ой, вибачте. Кидисюк.
Дякую. Так. Отже, порядок денний попередньо проговорена була карта інформації, хто на яке засідання призначає яких суддів. І дійсно, на це засідання мала прибути Звєздова Наталія Сергіївна. Крім того, належним чином було повідомлено і Громадська рада доброчесності, відповідно, був певний фідбек, надійшов висновок про відповідність судді критеріям доброчесності та професійної етики. Разом з тим, підготовлюючись до сьогоднішнього засідання, до комісії також надійшло клопотання від самої судді, вперше, в якому вона поінформувала шановних членів комісії про свою тимчасову непрацездатність. Є наявне клопотання, в якому вона просить відкласти розгляд питання про підтримку рішень колегії комісії, ухвалених в межах процедури кваліфікаційного оцінювання суддів місцевих та апеляційних судів на відповідність займаній посаді, мотивуючи, власне, це своєю хворобою, до матеріалів надає інформаційну довідку з електронної системи охорони здоров'я, а саме медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Ну, особисто у мене є пропозиція на перший раз відкласти.
Дякую. Ставиться на обговорення питання про задоволення даного клопотання, можливість його відкладення. Немає заперечень? Хто за?
Да, ну це ж
Дякую.
три рази можна по громадської раді спитати.
Представник громадської ради заперечуєте?
А
Не заперечую.
Не заперечуєте, дякую. Тоді ми протокольно це оформлюємо, відкладаємо розгляд питання і далі ви вже повідомите встановленому порядку. Переходимо до розгляду питання порядку денного другого про підтримку рішення колегії комісії, ухваленого в межах процедури кваліфікаційного оцінювання суддів місцевих та апеляційних судів на відповідній займаній посаді судді Солом'янського районного суду міста Києва Лозинської Марини Ігорівни. Прошу працівника секретаріату комісії проінформувати про явку осіб у засіданні з цього питання.
Лозинська Марина Вікторівна не з'явилася.
Безпосередньо до секретаріату якісь документи до вас надходили? До вас не надходили. Дякую. Так. Доповідачем з цього питання є.
Дуже просто. Фідбек.
Доповідачем з цього питання є член комісії Кобецька Наталія Романівна. Пані Надія, будь ласка, вам надається слово.
Я хочу
Дякую. Вчора, 15 листопада, надійшло клопотання від Лозинської Марини з проханням відкласти засідання комісії у пленарному складі, яке призначено на 16 в зв'язку з перебуванням на стаціонарному лікуванні. Доданий скрін з медичного висновку. Сьогодні ще поступив лист з Солом'янського районного суду, в якому теж підтверджується, що Лозинська Марина Ігорівна перебуває на лікарняному і позбавлена можливості з'явитися на засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Пропоную обговорити питання про відкладення засідання, розгляду цього питання.
Дякую, будь ласка.
Можна запитання? Шановні колеги, давайте визначимося. У нас є норми в регламенті, які врегульовують питання, коли особа не з'являється та участь якої є обов'язковою. І є норми в положенні про порядок кваліфікаційного оцінювання. То ми користуємося зараз нормою регламенту, тому що вони там дослівно, по-моєму, дуже співпадають. Чому я це питаю? Тому що я думаю, в подальшому такі випадки будуть нагромаджуватись, і рано чи пізно нам придеться кваліфікувати відповідну поведінку як ухилення від проходження КО, що має відповідні наслідки.
Поважна неповажна причина.
Просто щоб ми зразу зрозуміли, від чого ми відштовхуємося. Дякую.
Поважна неповажна причина.
Ну, так.
Ну, перша.
По-перше, якою нормою ми користуємося? Це засідання, тому воно регламентується регламентом, але це і процедура КО, тобто там вступають в дію норми положення про КО.
Треба подивитись.
Ну, там же у нас, якщо мені не зраджує пам'ять, перше з будь-якого разу, якщо воно відкладається, друге, якщо з поважною, і третє, якщо мені не зраджує пам'ять, завжди незалежно.
Да. Да.
Так, це у нас регламент.
Ми рухаємося по регламенту.
Да, ну,
В регламенті написано: головуючий ставить на обговорення. Тут не написано, ну, відкладаємо, не відкладаємо. Ставиться на обговорення.
так, воно ставиться на обговорення.
Я перший раз і поставив на перше клопотання.
Да, воно ставиться процедурно.
Виключно для того, щоб ми потім це відслідковували, рано чи пізно ми дійдемо до необхідності це кваліфікувати як ухилення або не кваліфікувати.
Так, ну, обговорюємо, да.
Таким чином ставиться на обговорення клопотання судді Солом'янського районного суду Лозинської Марини Ігорівни про відкладення з тих причин, які вона дала, що вона знаходиться на лікарняному. Хто за прийняте за задоволення даного клопотання? Член громадської ради доброчесності, ваша думка?
Не заперечую, але підтримую пропозицію пана Гацеляка в якийсь момент це трактувати як ухилення.
Що?
В якийсь момент щодо відкладення розглядати питання тільки ухилення.
При наявності певних причин.
Так.
Звісно, дякую. Рішення прийнято. Відкладається розгляд другого питання порядку денного з поважних причин в зв'язку з задоволенням клопотання судді Солом'янського районного суду Лозинської Марини Ігорівни.
Там перший раз незалежно, другий раз, якщо поважно, тобто, ну, треба вже на другий раз.
Питання, включені до цього порядку денного засідання комісії в пленарному складі, розглянуті.
Да, другий раз. Ну, більш-менш виписаний, ну, там тільки що робота.
Засідання комісії в пленарному складі оголошую закритим.